ХІТу Черкасиобленерго зазнав поразки. Олександре, чому? чому?
Я не знаю, мабуть, нас переслідує тотальний нефарт. З перших секунд взагалі не пішла наша гра. Ну, це якісь виправдання, але ми всі самі винуваті. На жаль, такий результат, але я вважаю, що якщо дивитися по грі, то другий тайм вже трошки створювали свої моменти, на жаль, не використовували, а суперник, на мою суб'єктивну думку, найкраща команда в Україні і не, не зазорно програти такій команді. Шкода, що не забили свої моменти і пропустили таку велику кількість м'ячів.
Цей от фінал восьми.
Були найвищі, на жаль, попався нам саме сильний суперник. І готувалися, переглядали, дивилися стандарти, напрацьовували свої стандарти, але не знаю, може якась відповідальність зіграла свою роль і, можливо, хтось, можливо, допускали, які ну, наступний сезон.
Якраз про цей сезон хочеться кілька слів сказати. Команда завершила вже виступи у чемпіонаті, команда підсумувала вже виступи, власне, у Кубку України. Як ти оціниш, власне, ось цю дистанцію і дебют команди на найвищому футзальному рівні України?
Ну, перш за все, хочеться подякувати нашим Збройним силам за можливість грати в свою улюблену гру та подякувати голові правління Олегу Григоровичу Самчуку, що підтримує нашу команду. Грали сезон, я вважаю, трохи нестабільно, були як перемоги, але втрачали очки там, де не потрібно було втрачати. І це зіграло роль, то що ми не вийшли в плей-офф. І, ну, так скажу, ми, мабуть, підготовлені до, до сезону, тому що ну, така ситуація в країні, і ми не знали, де ми будемо грати, в якій лізі. Ну, добре, для нас, це всіх, для всієї команди це був чудовий.
І не показали якусь до сезону. Ми е, краще від того, що ми розпочинали від першу гру з рятувальником. Е, Я вважаю, що ми прибавляли. На жаль, так склалася доля, що ми не вийшли з групи. Е, Ну, нічого, це досвід е, гіркий, але будемо готуватися на наступний сезон, виправляти помилки свої та доводити, що
В такому випадку дуже дякуємо, Влада, якраз за ось цей от сезон. Далі, насправді, і до зустрічі у наступному футзальному році.
Дякую.